Це Оліївська ОТГ. А це діючий її депутат Лисенко. В руках у мене ухвала суду, якій максимум пару тижнів. В цій ухвалі слідством доведено, що Лисенко відмивав бюджетні кошти, Лисенко підроблював документи та чужі підписи, Лисенко крав державне майно, а також він відмивав та привласнював державні кошти. Це музей природи, який знаходиться в місті Житомирі на Майдані Замковий 4, в якому у 2012 році держава за наші з вами кошти вирішила зробити ремонт. Для цього потрібно було розробити ґрунт підземної частини котловану, що знаходиться під фундаментом музею природи.
В ході виконання договору і умов для ремонту цієї будівлі виникла необхідність і потреба купити ґрунт особливої породи і, звісно ж, за наші з вами гроші.
Вартість ремонту на той момент музею становила приблизно 200 тисяч доларів США.
Сьогоднішній депутат Лисенко, знаючи місце знаходження земельної ділянки, на якій знаходяться схожі по типу ґрунти, вирішив їх просто-напросто вкрасти і тим самим заволодіти бюджетними коштами.
Земельна ділянка, з якої він крав ґрунти особливої породи, розташована за межами села Мамрин Коростишівського району Житомирської області на території Харитонівської сільської ради.
Тут просто брали у вас ґрунт, цей, який був потрібен, туди везли, його засипали в ті котловани, де треба було, а собі гроші перечисляли.
Чуєте, а ви,
Якби, типу, вони тут купують його. І це все доведено, вони підписи підроблювали, це все підроблювали.
А де ж справа ділася?
А вони закрили за терміном, ось буквально пару тижнів назад.
Таким чином, на протязі листопада місяця 2012 року із земельної ділянки, що знаходиться на території Харитонівської сільської ради, навантажили та вивезли 4106 тонн ґрунта особливої породи, таким чином вчинивши крадіжку вказаного майна. Це все робилось згідно документів, в яких внесені неправдиві відомості щодо походження та якості майна, завдавши державі значної матеріальної шкоди.
У цьому договорі Лисенко підроблює підпис директора ТОВ «Торгконсар», чим і легалізовує свою крадіжку.
Отже, Лисенко, діючи за попередньою змовою групою осіб, будучи службовими особами, зловживаючи своїм службовим становищем, заволоділи чужим майном, а саме грошовими коштами сумою на той момент приблизно 30 тисяч доларів США, що належить Департаменту містобудування, архітектури та будівництва Житомирської обласної державної адміністрації.
Справа, яка вміщується на п'яти листках, затягувалась у судах на протязі 10 років і, як я вважаю, спеціально для того, щоб зняти відповідальність з обвинуваченого. Також за дивними для мене обставинами прокурор не заперечив проти закриття кримінальної справи, хоча слідством вже все давно доведено. Хороша машина, кстати.
Да?
Да, реально, дуже хороша.
Супер.
Да, якого року?
Я даже не знаю, ти знаєш, це ж не моя машина.
Не твоя машина?
Ні, ну ти ж можеш провірити.
А хто тобі дає на ній їздити?
Дають люди.
Дають люди їздити на цій машині?
Ну а що?
Ні, ну просто така машина, офігеть просто.
Да. Новий Да.
Офігеть. Цирк просто.
Я